Люди, всіх вітаю, починають активно зацвітати наші помідорчики, і зараз важливо не пропустити саме початок цвітіння і дати підживку бором. Сьогодні хочу розповісти, навіщо ця підживка, яким препаратом буду вносити це добриво, і також розповім про кальцій, його важливість для нашої розсади на початкових етапах, ну і в кінцевому також. Для початку давайте зробимо невеликий огляд, як виглядають наші рослини. У мене тут невеличка діляночка в відкритому ґрунті, десь п'ятсот рослин, трошки гібридів, трошки сортових. І також є сливки, сливка інкас, щось там оранжеве і круглі помідорчики асвон. Сливки вже в нас йдуть більш ранньостиглі, то вже місцями навіть на першій китиці є трішки, починають формуватися плоди. Але нічого страшного, підживка підходить на початковому етапі цвітіння, і перша китиця вона ще не повністю зацвіла, нічого страшного, воно лишнім не буде. Тобто в такий момент також можете проводити обробку бором, тому що саме бор у нас відповідає за цвітіння і кількість зав'язаних плодів. Тому що якщо не вистачає бору, томати можуть почати скидати китиці, тобто напряму цей елемент впливає на вашу врожайність. Так, і ось якийсь помідорчик. Ну, тут доволі багато і сортів. Ось дивіться, має пару китиць, ще плодів немає. Є ось така складна квітка. От якраз ідеальна фаза, щоб вносити бор. Окрім того, що бор відповідає саме за цвітіння, він також підвищує імунітет рослин, допомагає уникати таких хвороб, як різні бактеріальні захворювання. В цьому році я так бачу, що це буде актуально як ніколи з такою погодою, з перепадами і мрячками дощів постійних. І також впливає на засвоюваність кальцію. Кальцій для помідорів, особливо якщо ви вирощуєте якісь сливки чи тому подібні витягнутої форми, кальцій ваше все, щоб уберегти їх від вершинної гнилі, тому що це у нас не захворювання, а нестача такого елементу, як кальцій. І давайте ж до препаратів, яким будемо обробляти. Використовую препарати фірми Валагро. Бор у мене Бороплюс, не лякайтесь, великі фасування, можна і в маленьких купити, це професійні у нас ідуть препарати. Посилання, де можна придбати, магазин Фазенда, я залишу в першому закріпленому коментарі. Там фасовочки є і по сто мілілітрів, по сто грамів, може й менші, я не пам'ятаю вже. Я собі беру багато, тому що ми там вирощуємо далеко за тисячу кожної культури рослин, тому ну, нам треба багато і, по суті, мені цього вистачає на кілька сезонів, так як ці обробки вони не дуже часті, бор, повторюся, потрібно два рази за сезон.
Перший, дивіться, дозування десь його десять-п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води, але, ну, по суті, краще давайте візьмемо десять, щоб все було добре, тому що там по різних культурах різне йде дозування. Можна і по деревах, взагалі по всьому, по помідорах, по огірках на початковому етапі, по перцях, по баклажанах він не буде лишнім, тому що в землі його обмежена кількість, і він у нас, ну, не поновлюється. Там такий, знаєте, елемент, що він з землі з роками вибирається, його там не більше, тому щоб бути з урожаєм, ну, ми користуємося. Ось такий препарат. десять мілілітрів на десять літрів і проводимо обробку на початку цвітіння будь-яких культур, які я вам назвав. Потім повторюємо десь днів через десять мінімум, ну, давайте десять-п'ятнадцять днів, там, дивлячись від потреб вашої рослини. І ще один дуже важливий мікроелемент – це у нас іде кальцій. Використовую препарат Брексіл кальцію, в складі в нього кальцій. Ось дивіться, окис кальцію. І також тут є невелике дозування саме бору, тому що кальцій із бором у нас вступають в синергію, вони один одного взаємодоповнюють. Але оце, ну, скажу чесно, я неодноразово мішав, нічого поганого не бачив, вам все-таки пораджу окремо краще провести. Там раз чи два його вдінете, побризкаєте, щоб було не нашкодити, тому що потрібно для змішування знати, яка у вас вода і тому подібне, є там моменти у змішуванні. Тому ліпше чистим бором пройтися. І також бор дуже важливий для капустяних культур, незалежно від того, у вас качанна, брокколі чи цвітна, на завершальному етапі також воно дуже потребує бору. Давайте ще раз до кальцію. Тут у нас дозування п'ятнадцять-двадцять грамів на десять літрів води. І кальцій я буду вносити можна в проміжку, дивіться, допустимо, сьогодні обробляємо бором, там днів через п'ять можемо брексіл унести, ну, тому що помідори такі хлопаки, що їм дуже потрібен кальцій, якщо ви не вносили саме в кореневе живлення, можна обробити. Потім днів через десять ще раз проходимось бором, ну тобто, щоб воно вийшло бор через п'ятнадцять днів. І в подальшому там вже кожні десять-п'ятнадцять днів будемо обробляти кальцієм. До, по суті, моменту перших стиглих плодів, потім воно вже не таке актуальне, ну, можливо, комусь ще знадобиться, якщо буде дуже спекотне літо, тому що чим спекотніше, тим більша ймовірність розвитку у нас саме вершинки. Зміна кадру і хвилинка хвастовства, щоб не думали, що у нас малі помідори вже на даний момент. Йдемо ще там до одних городніх і продовжимо ще про корисність кальцію. Дивіться, є ось у нас і такі.
Уже помідорчики в відкритому ґрунті, я б сказав би, що доволі непогано. Що тут не знаю, бо це проект дружини на мою голову, коротше. Ну, отакі помідори, що по кальцію. Окрім того, що він оберігає нас від вершинки, також це розвиток всіх точок росту, як кореневої системи, ну, розвиток корінців і розвиток надземної. Ну, цих верхушки, якщо не буде кальцію, воно буде просідати, не буде ваша рослина розвиватися. Тому кальцій, запам'ятайте, дуже і дуже важливий елемент для всіх культур. І для огірочків, і для помідорів, і для перців. Дуже потрібен, тому обробітки ним, я б сказав би, обов'язкові. Тим паче, чим цікавий цей препарат Брексил кальцію, що в ньому, окрім кальцію, є ще й нуль цілих п'ять десятих відсотка бору, тому що рослини ж наші не стоять на місці, правильно? Те, що відцвіло кілька китиць, але в подальшому кущ же розвивається і він постійно цвіте, і нестача, ну, потреба у борі, вона зменшується, але вона все рівно є. І він такий елемент, що не дуже подвижний, тому от саме ця обробітка, вона Б-комплексна, і там дозування його мінімальні, як і всіх мікроелементів, але дуже потрібні. Друзі, ну ось такі добрива, ось такі підживки і такі рекомендації. Ну, не хочете, не обробляйте, діло ваше, але ну, я б сказав би, що все-таки треба, якщо хочете отримати гідний урожай. До речі, почали картоху копати. Хоч і маленька, ну нічого, поки ціна є, то будемо смикати помаленьку. Краще продати дорожче да менше, чим багато да дешево. Ну а якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь та будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!